Працівники Д Б Р за сприяння Державної прикордонної служби України викрили та припинили діяльність транснаціонального каналу постачання кокаїну з країн Європи на територію України. У межах спецоперації встановлено, що наркотрафік організувала злочинна група міжнародного рівня, до складу якої входили громадяни України, Вірменії, Чехії та Німеччини. Учасники угрупування мали чіткий розподіл обов'язків, діяли конспіративно та використовували кілька рівнів логістики. Організатор угрупування раніше відбував покарання у С Ш А за аналогічні злочини. Після повернення в Україну він відновив протиправну діяльність, залучивши спільників за кордоном. Один із них постійно проживав у Німеччині та координував регулярне надходження наркотичних засобів з країн Є С. Інший фігурант разом з батьком відповідав за приймання, зберігання та подальший розподіл заборонених речовин в Україні, маючи контакти з оптовими покупцями. На першому етапі фігуранти використовували малопомітні способи транспортування невеликих партій наркотиків із залученням спеціально підібраних кур'єрів, які приховували наркотики в своєму тілі. Такі поставки мали регулярний характер і слугували перевіркою каналів та маршрутів. Водночас угрупування працювало над суттєвим розширенням масштабів наркотрафіку. Для цього фігуранти вели переговори щодо налагодження альтернативних каналів доставки, зокрема із використанням морської логістики та контейнерних перевезень через портову інфраструктуру Одеси. Окрему увагу вони приділяли можливості гарантованого проходження митного та прикордонного контролю. За даними слідства, кокаїн планували завозити до України партіями до двох кілограмів щотижня. Вартість однієї такої партії на нелегальному ринку перевищувала двісті тисяч доларів С Ш А. Також задокументовано наміри залучити до протиправної діяльності окремих працівників митних та прикордонних органів. Д Б Р перевіряє можливу причетність посадових осіб до цієї оборудки. Працівники Д Б Р затримали в Одесі організатора міжнародного наркотрафіку. Йому повідомлено про підозру у незаконному перевезенні та збуті наркотичних засобів. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють усіх осіб, причетних до функціонування міжнародної злочинної мережі, зокрема співорганізаторів, які перебувають за межами України.